Михась! Михась! Привіт! Всім добрий день. Ой, добрий вечір. Хочу показати вам сьогоднішню нашу покупку. Так, а що це так погано видно? Та ні. Так, воно погано видно. Вибачайте. Коротше, їздили знов по бараболю. Придбали 570 кілограмів. Ось так виглядає. Це люди перебирають. Це така фуражна. Ось, але тут є така крупна, бачите, гарна. Ми її цілу зиму їли і ще взяли. По розрахунках має вистачити до 1 липня. Не знаю. Побачимо. Там тато вже возить. Чи ще не возить? Чи тільки там, да, розібрав все. Зараз покажу, скільки там лишилося у підвалі. І піду зараз закрию вже курей і бентамок, бо сьогодні бентамки бігали там по вулиці. Зранку кохінхіни, потім австралорпи, а потім бентамки. Ось оце тут, що в нас залишилося, все, що залишилося, ось, із того, ну, з того запасу, що був взимку, небагато, тут мішечків 15, це десь на місяць, і там 30 мішків, це ще на 2, на 3 місяці, коротше, зробили запас. Ось отак, бачите, варимо, кури дуже люблять, їдять, дуже задоволені. Зараз хочу тут підмести і будемо розгружати. Так, йдемо закривати господарство. Так що сьогодні у нас трохи заготовочка. Брала вже по 3 гривні за кілограм. Так, кролиці тут. Ця кролиця годує, тих чи не годує підкидишів. Зараз я оброблю руку спиртом і подивлюся. Так, бентамок треба закрити, сіли вже. Кролям вже дала їсточки, качкам роздала. Барвистий, як там діла в тебе? Все, лягайте спадки. Заглянемо до індиків. О, вони, бачите, всі отут сплять на насі. От падлюки, воду перевернули. Що це за індики такі?
Коротше, це ж я пропойку їм поставила, а вони її перевернули. Бандити. Так. Закриваємо бентамочок, щоб до них ніхто вночі не заліз. Все. Сьогодні я ж кажу, три вида птиці. Ой, не вида, три породи птиці побували в мене на вигулі. Всі такі задоволені. Ну, поки, я вам скажу, поки що город ще не обробляємо, то якраз у них зараз залишився час, щоб побігати. Качки знесли, я знаю, яйця там в крайньому, там, де білі качки. Але я їх не забирала. А що ти робиш? Качка, ти так спадки вже лягла? Качка, це ти спиш уже? Що ти? А, нормально все. Не злякалася, ну, може, вже хромає. Воно. А, там качка вже полізла. Вон там вона. Стара качка, вон, бачите? Сидить, нехай сидить. Може, захоче сісти, насижувати. Не знаю. Вона сама. Вона друга почала нестися. Ця качка. І цей. Ну і. Ой, що я хотіла сказати. І вже знесла, напевно, яєць 8, а качки несуть небагато яєць перед тим, як сісти. Так що є ймовірність, що може захоче сісти пораніше. Зараз ще березень. Зараз хвилинку руку помию. Ці воно заглядають. Кроляки, що ви там заглядаєте? Це два самця. Так, ти тут годувала вже своїх? Щось вони. Ага, тут вони, не будемо туди лізти до них. Ми хочемо отсюди подивитися. Як там твої дітки? Ти не годувала їх ще на вечір? Кроля. Тут в мене підкидиші є і її кроленята. Ану. Ану. Не знаю, що там з ними. Оці чорні підкидиші, ну дивлюся, що тут не жильці.
Є наче активненькі. Не знаю. Ну, поки живі. В той кролиці, якби я їх лишила, тих 4 кроленята, то вони б точно загинули. А так не знаю, чи ця вигодує. Це в неї виходить тут 8 штук зараз. Ну, таке. Все. Друзі, таке в мене сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. Ну, зараз гляну. Водички зараз ще зроблю їм. А, є ось з вітаміном. Вони там попереливали, виливали. Зараз після пропойки від глистів пропоюю вітаміном 5 днів. І все. Якщо все добре, більше ніяких пропойок птиці не роблю. Дорослій, я маю на увазі. Роблю 2 рази на рік пропоєчку від гельмінтів, від паразитів. Ось. Потім 5 днів після пропойки йде вітамін, чи тонік там, чи аналоги, які там є. Ось. І все. І після того знов наступна пропойка аж восени. Навесні і восени. Більш пропойок немає. Ну, це якщо все добре з птицею. Так, все, друзі. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.